Всім привіт! Я Людмила, ви на каналі Цікаве життя в селі. І сьогодні я хочу з вами поговорити про моє хобі, про в'язання. Ось бачите, така бабінка перед собою, і з неї я зв'язала ось такий чудовий светрик. Ось такий чудовий светрик, ось такими рукавчатками. Я його вже надягала. Погляньте, який він чудовий. Ну, ось такий гарненький, гарненький. Такий лисичковий колір. Ви бачите таку смужечку, це я вставляла додаткову ниточку таку ангорову, хотіла відділити. Це такий задум був у мене під колір. І ось така чудовий, товстий светрик. І я замовила собі ось таку бабінку коричневу, такої самої пряжі. Склад такий і довжина такий. З такої бабінки я хочу зв'язати собі, знаєте, таке плаття по коліна, рівненьке, не в талії, балахоном таке рівненьке. І до поясочка. Ось. Потім я ще замовила в посилоці ось такої. Бачите, ниточка така меланжева, красива, 600 грам. Ось такі 6 моточків. Ну, більше всього подивилася, що мені такий колір не до лиця. Я зливаюся з таким кольором. Можливо, зв'яжу своїм діткам, хлопцям щось по якомусь такому регланчику, чи светрику, чи кофтинці. Такий якийсь красивий, чудовий колір. Це мені посилочка прийшла. Ось і ще я замовила для в'язання шкарпеток. Ось такі ниточки. Говорять, що вона шкарпеткова. Так? Пальчик у мене наріває. Заболів палець, ну нічого. Ось така шкарпеткова, і я почала в'язати з них ниточки. Носочки. Зараз покажу вам. Старалася, старалася, зв'язала я ось тільки. Зараз покажу. І відрізала нитку на мене дуже-дуже широко. Роздивилась, що на мене занадто це все широко. Ось тут набирала, як завжди, спиці номер 3, 48 петель. Знаєте, з розрахунків на 4 раніше в'язали. До цієї ниточки я додала ось таку тонесеньку ниточку. Я не знаю, який її тут склад. У мене так лежала була. І мені не сподобалось. Потім я вирішила в'язати інший носок, то взяла в мене ось така є. Бачите, ниточка така Не мікрофібра, ні, а якось називається, ну така, знаєте, вона не протирається, ну, така буде шовкова. І був у мене колись ось такий кідмахер, він такий колючий, колючий. То я вирішила його додати у носочки. І набрала вже на спиці номер 4. Бачите, методом Magic Loop на таких спицях ось носочки. Буде резиночка ось такого кольору носочків. 4 нитки, 40 петелечок. Думаю, що буде все добре. А ви мені скажіть, ви в'яжете чи ні? Настала зима, зараз немає світла. Діти десь пішли на вулицю погуляти, а я вирішила для вас ось зняти. Можливо, ще хто в'яже. У нас на даний час включають світло тільки по 6 годин. Вночі немає. От 6 годин немає, на 3 включили. 6 годин немає, знов на 3 включили. І так постійно. Тому під лампою обіцяють мені зробити від акумулятора. Я вам покажу, що це буде світло як. Ну, а поки що, бачите, вночі, коли темно, то читаємо, вчимо уроки, і я ось потихеньку в'яжу. Взагалі-то я в кімнаті хожу у тапочках, носків майже не ношу. Ну, а знаєте, давно не в'язала, років 20 носків не в'язала. Це плечові та плечові вироби, то дитячі вироби. А це вирішила, що треба, щоб були й носки. Ось і все, що я вам хотіла сьогодні розповісти.